Всім вітання! Приїхали до Богдана з Національної гвардії України і привезли систему радіоелектронної боротьби «Купол». Дуже гарні частоти. Це від Річарда Гарійчука з Канади, його родини з Малнова і Михайла і Петрусі Хащівських. Дякуємо вам. Тобі дякуємо, Богдан, за те, що все робиш для того, для евакуації наших поранених.
Так.
Далі.
Поранених, та і завозимо на позицію, возимо з позиції людей.
Тому він дуже важливий, дуже важливий та, цей РЕБ.
Так, дуже важливо. Вітаю.
Так. Тому що...
З Днем Канади вас, мої побратими. Дякую, Петру Шоту. Хто тут за перемоги.
Дякую.
Всім дякую.
І всім вітання! Доєднуйтеся, донатьте, ми завжди всі кошти, ваші кошти направляємо в системи радіоелектронної боротьби, в гарні дрони, до речі, і все, що необхідне. Ми не е, точно, точно примножуємо ті кошти, тому що цей РЕБ врятує не одне життя тут, в страшній війні.
Слава Україні!
Героям слава!